Олена – лікар-терапевт, до роботи повернулась в січні 23-го року. Повномасштабне вторгнення зустріла в Маріупольському шпиталі. Далі, розповідає, був завод Ілліча.
В першу чергу закінчились медикаменти, потім вже в хлопців, які обороняли заводи, закінчились боєприпаси, боєкомплект. І російські війська зайшли вже на територію заводу. Ну, власне кажучи, так ми потрапили в полон. З надією на те, що дотримання якихось Женевських конвенцій навіть для цієї країни-агресора щось значить.
У полоні Олена пробула півроку, звільнили під час обміну в жовтні 22-го року. Але думка про колег, які залишилися там, і досі ятрять душу, каже медикиня.
Дуже багато моїх колег досі в полоні, це вже другий рік. І це насправді те, що найбільше не дає жити, недостатньо вдихнути на повні груди, бо ти знаєш, як там. Я була 6 місяців, вони вже другий рік.
Юрій Калиновський – лікар-травматолог, кілька тижнів тому повернувся із передового хірургічного відділення. Там, каже, доводиться працювати в рази інтенсивніше, ніж тут.
Стандартні операції для ортопеда-травматолога там це ампутації, в першу чергу, самі такі складні і неприємні, називаємо це так. Це хірургічні обробки вогнепальних ран великих, малих в тому числі, і постановка апаратів зовнішньої фіксації на переломи.
Із передового хірургічного відділення нещодавно повернувся і Дмитро Бучик.
Оперативні втручання майже в кожного другого військовослужбовця були проведені. Дуже багато військовослужбовців з вогнепальними пораненнями. Травматологи там працюють як ніде.
Через те, що роботи багато, а часу на перепочинок мало, виникає професійне вигорання, каже психологиня Вікторія Кошалко. І якщо не пропрацювати, можна піти з професії.
Хірург, який, перебуваючи в зоні бойових дій, 5 діб не відходив від операційного стола, маючи якісь буквально хвилини на відпочинок. Це людина, яка перебувала в такому цейтноті, що вона не могла не отримати синдром професійного вигоряння, який, в принципі, і на ньому і сказався на його здоров'ї, тоді, коли людина в чергову операцію втратила свідомість.
Я знаю таких особисто лікарів, які сказали, що мені я більше не можу і все. Вони йдуть працювати ніби біля десь медицини, але не лікарями.
Існують 4 стадії, каже Вікторія Кошалко, від ентузіазму, втоми, виснаження до самого вигорання. І якщо на перших двох ще можна впоратись самому, поділивши час на робочий та відпочинок, то на третій стадії необхідна допомога психологів.
Кожен із неврозів, якщо ним не займатися, Просто веде за собою цілу низку захворювань, з якими чим довше людина живе, тим важче справлятися потім.
З усіма медиками, які повертаються із зони бойових дій, працюють психологи, каже Вікторія Кошалко. В залежності від ситуації підключають різні методи відновлення та терапії від спелеотерапії до сеансів психолога та психотерапевта. Василь Липкань – судинний хірург. З 2017 року мав понад десяток ротацій до зони бойових дій. Щодень, каже, проводить до 6 складних операцій. Найкращий спосіб вберегтись від професійного вигорання – пам'ятати, що в тебе є родина.
Сім'я, близькі, сів, вдихнув, видихнув, подивився, о, люди ходять, сніг. Тобто відволікаюся на звичайне навколишнє середовище і на дітей.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.